Всім привіт! 25 листопада 2024 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, є в наявності мотопомпи Honda. Daishin. Друзі, зацікавили мотопомпи Honda, звертайтесь в компанію Електромотор. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. Ціна на сайтах, друзі, скрізь одинакова. При можливості йдемо вам на зустріч. Телефонуємо 063 426 10 10.